Привіт, шановні глядачі мого каналу. Сталася сумна подія. Вчора я вам показав про свій трак, а сьогодні він загорівся. Ну, загорівся не повністю, а згоріла вся проводка. Вон ще димиться. Ось до знизу що робиться. На силу потушив. Вогнегасник порожній. Не вистачило його, щоб потушити. Черпав ось до цих кальобанок воду, щоб потушити. І там працює, вон до на тому траку, що вдалині, працює хлопець, він побачив, що трак горить, і прибіг мені допомогти. Він потримав капота, бо я без гідравліки капота не можу підняти, бо ці площадки заважають. Якщо ви пам'ятаєте, якщо дивилися вчорашнє відео, то ви вже знаєте, як воно працює. Так що от така. От така хрень, малята. Але не буду себе накручувати. Все буде добре. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. Ще невеличкий шок-контент. А, просто знімаю. Я, я розумію, що знімаю вночі і відео буде неякісне, але просто хочу висловити слова подяки. Подяки, слава Богу, я вже вдома. І слава шведським автовиробникам. Зараз я вам покажу деяку штуку, як типа американці содержать машини. Я не знаю, що з цим власником автомобіля трапилося. Чому він тримає в такому стані свій автомобіль. І щоб ви розуміли, отут на підлозі було те ж саме. Я просто руками позгрібав і повикидав це все. Щоб воно було, щоб під педалі нічого не попадало. От, ви бачите, як люди відносяться до своєї техніки. Ну, щоб ви знали, це не всі так. У мене, в мене вже є деяка практика, декілька років я цим займаюся. І, ну да, були, були дуже перевантажені машини, були типа навмисно закидані хламом машини. Ну, це зазвичай роблять, коли е, хлопець з дівчиною Розлучаються, і він переїжджає в інший штат, а машина залишається, і вона йому відправляє потім машину, то вона може туди і гімна лопатою накидати, блін, типа, щоб йому помститися. Бувають і такі випадки. Але ось такий е, став, типа, що там, ну просто, ви бачили, да? Просто сміття. Ну, буває, люди живуть в машинах і в них такий гармидар. Можливо, і це такий випадок. Ну, на моїй практиці це перша така машина, іменно, іменно зі сміттям таким. А переважно всі, всі американці, вони відносяться добре до своїх автомобілів. І все в них добре. Вони за ними, ну, вони дбають про них, в такому ставі не залишають. Зараз я щось на хвилинку зайду, дещо треба покласти і продовжу говорити. А, так, так. А, і я коли робив в Чехії, це вже було дуже-дуже давно. У мене була, я не знаю, як правильно сказати, е, вона була типа начальниця, як правильно сказати, шефіня, босиха, <laughs> як сказати правильно. І є там в тому місці, де ми, де ми робили, в нас була будівельна компанія. Ну, в них була будівельна компанія, а я був будівельником. І там було таке підприємство Лімова. Вони виробляли всякі газовані напої в таких бляшаних банках і в термопаках. Тобто вони там робили Кока-Колу, Пепсі-Колу в бляшанках і різні види соку у таких тетрапаках. І ми там постійно їм будували якісь там нові цехи, там щось шпаклювали, щось штукатурили. Ну, коротше, робили будівельні роботи. І вона туди могла заїхати в будь-який день, в будь-який час, тому що воно, то підприємство робило цілодобово. І набирати просто в неймовірній кількості різних напоїв безкоштовно. Так ось, що я? В неї було таке Рено маленьке. Я не пам'ятаю, блін, як воно називалось, вибачте. Таке малесеньке, дуже. І от, якщо вона тебе кудись везе, ти сідаєш поруч на пасажирську сідушку, тобі треба ногами розгребти ці всі пусті бляшанки, щоб стати на підлогу ногами. І то саме було ззаді, на задніх сідушках. Вона просто випивала і кидала назад або кидала тут в сторону. І ніколи, ніколи не прибирала в своїй машині. Не робіть так. Ось мій равлик гріється. Ех ти, мій трудяшка. Да, ви ж знаєте, що з моїм бізнес-партнером сталося. Я маю на увазі свій Трак. Ось така неприємність. Сподіваюсь, завтра, можливо, його відремонтують. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!